Сумська область, вона була під окупацією певний час у минулому році, так? Ми знаємо, сюди вороги заходили, росіяни. Після того, як цих ворогів наші Збройні сили України, наші військові славні прогнали з нашої української землі, то тут по собі ці вороги залишили ще багато дуже небезпечних речей, дуже небезпечних предметів, такі як різні боєприпаси, різні міни, гранати, шматки, залишки ракет, бомб. Брати, коли ви десь знаходитеся на природі, на вулиці, десь на лугу, в лісі з батьками своїми, чи з вчителями, чи навіть десь на майданчику, недалеко біля річки. Якщо ви бачите отакі предмети, як тут зображені, ні в якому разі їх не можна брати до рук. Тим паче такі речі, як патрони, не можна кинути в вогонь, не можна кидати взагалі, не можна, торкатись не треба їх. Що треба робити, якщо ви раптом десь знаходитеся з друзями і побачили ці предмети? Значить, не беремо, не чіпаємо, відходимо якомога далі і по можливості, якщо у вас є така можливість, повідомляємо про знахідку кому? Поліцію, або батькам, або дорослим, або військовим, або будь-яким дорослим, які є неподалік, там, що вони можуть викликати поліцію. Якщо ж все-таки під час того було поранено когось, у вас повинні бути такі аптечки. Ви повинні спробувати не панікувати перш за все, і спробувати зупинити собі кров, надати першу медичну допомогу, якщо таке є, так?
Всі знаєте, що робити при пожежі? Що це в нас стоїть? Правильно, вогнегасник. У разі виникнення пожежі негайно треба повідомляти класному керівнику, батькам. Якщо ви знаходитесь в місті і вам потрібна допомога, є у нас по місту розклеєння такі наліпки, терміновий виклик поліції охорони. Тобто в цьому приміщенні знаходиться кнопка, де ви можете зайти, нажати цю кнопочку, і до вас на поміч приїде наряд поліції охорони. Бачите, машинки їздять з мигалками, красиві такі. Сьогодні ви її побачите, вона вас покатає.
Вчора до свого підшефного навчального закладу завітали працівники управління поліції охорони та відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Сумській області, аби поспілкуватися з дітьми та розповісти їм про те, з якими загрозами для життя і здоров'я стикаються сьогодні люди. Заняття проходило в класі безпеки, де працівники поліції нагадали дітям і викладачам про те, як правильно діяти під час загрози авіаційного чи артилерійського ударів, що робити, коли помітили міну, снаряд, що не розірвався, чи якийсь інший вибухонебезпечний предмет.
На сьогодні такі тематичні класи безпеки мають вкрай важливе значення, адже знання підростаючого покоління – запорука успішного та безпечного майбутнього країни.